Вітаю вас! Чи хочуть українці війни? Відповідь на це ми отримали двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ми жили мирним життям. Ми насправді хочемо жити ним і надалі. Саме з цією метою президент України Володимир Зеленський ініціював саміт миру у Швейцарії. Це був важливий міжнародний захід, де була сформована та консолідована міжнародна коаліція в підтримку України. Це більше вісімдесяти міжнародних організацій та іноземних держав. Це держави, які дипломатично підтримують Україну. Саме на цій конференції була презентована у фінальному комюніке українська позиція миру. Саме та позиція, з якою Україна виходить з пропозицією миру до Російської Федерації. На наступному саміті миру, який, як президент України Володимир Зеленський сподівається, і я теж сподіваюся, що він відбудеться якнайшвидше, уже буде і Російська Федерація. І під міжнародним тиском буде укладено мир все-таки на умовах України, і Україна нарешті отримає шлях до початку мирних переговорів та укладення так довгоочікуваного нам миру. Представників окремих держав було досить важко залучити, інших легше. Але при тому всьому навіть ми бачимо навіть досить такі екзотичні держави, яких було дуже важко залучити в зв'язку з великою дистанцією, в зв'язку з тим, що важко їхнім лідерам доїхати, але при тому всьому доїхали. При тому всьому стоять ці держави за мир. Більшість держав світу, вони стоять саме за Україну. Вони стоять за позицію миру. Вони стоять за припинення війни. А тепер, друзі, перейдемо до відповідей на ваші запитання. Запитання задав один користувач Глаурунг сто. Будьте як він, задавайте більше питань. Накидав він багатько питань. Розпочнемо на них відповідати. Енергоатом в тупу краде гроші і хоче добудувати атомну електростанцію. Навіщо? Пояснюю, навіщо. У нас зараз дефіцит, дефіцит електрогенерації, а кожен енергоблок атомної енергетики, він дає дуже-дуже потужний буст для подолання цього дефіциту. Тому добудова енергоблоків на атомних електростанціях зараз є важливими як ніколи. Друге питання. Розподілена електромережа, а саме сотні і тисячі газових турбін, це більш реально, як показує досвід Африки, це єдине, що врятує нас під час війни. Яка моя е, думка з цього приводу?
Тут є різні підходи до енергетики. Дуже важливим напрямком є і так званий Green Deal. Що це таке? Це розвиток вітроенергетики, це розвиток сонячної енергетики. Це теж дуже-дуже важливо, і це неможливо вразити ракетами. Ну, хоча можливо, але дуже-дуже-дуже важко. І е, при тому всьому розвиток розподіленої мережі, розвиток мале, мал, малих електростанцій, їх було б легше вразити, але їх було б багато, і виведення однієї електростанції не призводило б до колапсу електромережі в цілому. Є і інший підхід. Є підхід посилювати е, протиповітряну оборону е, навколо електростанцій, але в будь-якому випадку на цю тему повинні дискутувати спеціалісти. Повинні дискутувати люди, які, які повинні в цьому розбиратися. Третє запитання стосується ситуації, яка склалась в Одесі навколо конфлікту Т Ц К та працівників швидкої допомоги. Чи розумію я, що це дає тінь на президента Зеленського та й на Верховну Раду загалом? Так, звісно, розумію. Звісно, я розумію, якщо вже ми матом говоримо, я розумію, що це дійсно піздець. Піздець, причому їбучий. Чи розумів я, що так буде? Так, я це розумів. Тому я і, власне, не голосував за мобілізаційний законопроект. Більше того вам скажу. Я розумію, що зараз, коли є певна частина людей, які самі йдуть до територіальних центрів комплектування, ситуація не така погана, є певний відсоток виконання плану, але коли цей потік вичерпається, то ситуація буде набагато гірша. І той конфлікт, який ми бачили в Одесі, нам буде здаватись квіточками. Але в будь-якому випадку навіть станції швидкої допомоги. Ми розуміємо, що щоб функціонувала швидка допомога, то там повинні бути люди. Причому там не можуть працювати одні жінки, там повинні працювати і чоловіки, і чоловіки цілком мобілізаційного віку. Саме тому моя перекон... я переконаний твердо в тому, що працівники швидкої допомоги повинні отримати бронювання. Вони не повинні призиватись. Чому? Тому що це призведе до колапсу системи швидкої допомоги загалом. Цього не можна допускати. Чому Де Бе Ер бігає за солдатами, які відійшли з позицій, де немає, де немає боєприпасів і взагалі немає жодної підтримки? Звісно, ми важ... треба розібрати, чому у них немає боєприпасів і жодної підтримки, але дуже часто, покидаючи свої позиції, вони ставлять під загрозу загалом лінію фронту і загалом, і загалом своїх колег, і через те, що вони відходять, потім треба приганяти на те місце так звані пожежні бригади, і потім е, через ці відходи з позицій, з підготовлених позицій, вже йде значно більше втрати у інших бригад. Відповідно, у більшості цих випадків треба дійсно розслідувати, розслідувати, чому це відбулося, і якщо там є винні, то їх треба, звісно, притягувати до відповідальності. Так, ми, звісно, вже можемо, вже декілька місяців пройшло, сказати, що таке відбулося в Очеретино, і дійсно там треба розслідувати щодо тої, щодо того підрозділу, який відійшов з позиції і через який по каскаду е, обвалився фронт, і, по суті, е, по суті, Очеретино, як центр О Т Г, вони, е, воно було здане майже без бою. Тож повинні знайти винних, притягнути до відповідальності. І зараз уже через, через оці дії ряд інших підрозділів змушені були воювати під тим же Очеретино у полях навколо уже на непідготовлених позиціях. А все через те, що просто один підрозділ втік з позиції. П'яте питання. Економічне бронювання. Чи буде? Скажу по правді, я не знаю. Є голова комітету Дмитро Наталуха, який навіть переді мною дуже сильно це лобіює. Лобіює це перед керівництвом фракції. Я сам бачив, як він це питання лобіює, тож е, знайте героїв, дійсно, це людина е, лобіює, ця людина переймається інтересами, е, переймається інтересами саме української економіки, е, яка хоче економічного бронювання. Я підтримую тему економічного бронювання, я вважаю, що воно має бути, і я вважаю, що це може хоча б частково зберегти українську економіку. А коли це питання буде, чесно, я не знаю, тому що є дуже багато людей, які проти, особливо військові. Шосте питання. Чому люди з відстрочкою повинні також проходити військово-лікарську комісію в той самий час, коли е, Т Ц К вони повністю забиті і дуже важко там вистояти чергу і загалом потрапити до цього Т Ц К, якщо у тебе є відсрочка. Дуже велике питання до тих людей, які цю, цю норму хотіли внести в закон. Вон, у них це вдалося, і переадресовую питання до Генерального штабу. І сьоме питання. Дуже боляче дивитись на те, що Верховна Рада самоусунулась від людей і від усього. Е, не всі самоусунулись. Верховна Рада – це все-таки сукупність народних депутатів. Я не самоусунувся, багато моїх колег не самоусунулись, але, звісно, на жаль, є такі, які самоусунулись. Так, це дійсно визнати, і мені це теж боляче дивитись. Тож, побачимо, як справа буде розвиватись, побачимо. Сподіваюся, що все буде добре. Дякую вам за запитання, задавайте їх ще, з радістю дам на них відповідь. Гарного вам дня, до побачення.